Вітаю на каналі Пасіка Нямещуків. Хотіли продемонструвати роботу з нашими заставними, які у нас є в наявності на пасіці заставні. Як ми працюємо з двома видами заставних, і це якби обов'язково для нас. От, наприклад, зимує сімейка, покажу, скажімо так, продемонструю на такому пустому вуликові. От, зимує на 5 рамках у нас. От вона ось так зимує. Заставна. Зверніть увагу, тут є проходи. Тут є проходи. Тобто, фактично, це тепла заставна, але вона свого роду як і холодна заставна, бо кажуть, що так тіряється тепло. По ідеї, я теж думав над цим варіантом, чи тіряється тепло, чи ні. І дуже багато інформації знаходив, що клуб не тіряє тепло. Клуб собі тут сидить. Наприклад, навіть тут тепла, бо хтось думає, що зверху над бджолами є тепло, там мінімальне тепло. Тобто то природнє тепло. У принципі, бджола не видає тепло. Тепло видається, коли вже вони розходяться і активні. Тоді вже тут всюди тепло буде у вулику. Тот період важливий, от весняний розвиток, оця заставна. Це такий мат, войлок, двоєчка, півторачка, не має значення, у мішковий. І зверху така планочка, як, ну, реєчка 47, тут десь і шуруп закручений. От так вона тут стоїть, скажімо. Можна навіть іще для герметичного утеплення ще так, отак мішок цей ставиться. І тепер дивіться, це плотно, є лише унизу вентиляція, бо це має вентиляція все одно працювати. О, це вже в комплексі показую, в принципі, дію цих двох заставних. Чому так іменно? Тому що нам оця заставна важлива з цими проходами, а двоякі заставні літо і зиму, весну і осінь я не хочу робити, бо того і так дуже багато робиться. У мене, наприклад, ця заставна, коли не є таких, ну, не весняний розвиток, тут може ставитися рамочка, вони можуть вигрібати там корма. Тобто бджола має сюди ходити. Може тут стояти годівниця, канді, без різниці. Це якби універсальна така заставна. Ну, але вона не герметична, не герметизує, зато ми вже можемо в грудні вже оцю герметичну ставити. Розумієте? Приходиш, наприклад, весною, бджола облетілася, працює. Наприклад, сильно обсижені, дуже потужна сім'я, на 5 рамках зимує, сильно обсижені. У мене тут стоїть сушка, я приходжу до сім'ї, віддвину оцю, кину їм шосту рамку.
Все. Один варіант. Обратно це придвинув, закрив, укутав. Другий варіант. Бджоли менше. Кинув сюди. Кинув сюди. Вона холодна. Прийшла звідси холодна. Хоча тут практично вже на той час все прогріто, але я називаю умовно це холодно. І отак залишаю. Бджола обживає цю рамку. Якщо туй, я там не дивлюся, там може бути кормів багато, може бути менше. Коли багато кормів, немає де матка сіяти, часто так буває, що несуть звідси сюди корма на цю рамку. Приходиш, це поставив сплошну просту сушку, а вони отуй залили. Завдяки цій заставній. От чому. Коли вони тут залили і більш-менш обсижено, при наступному огляді, це я говорю про там дуже ранній період, кидаєшся, рамка ця сюди, ця наступна ставиться сюди прогріватися, за заставну. Можна і дві кинути, дивлячися зразу, який об'єм бджоли. Отак візуально, бо там, що немає часу лазити по гніздах, дивитися, оглядати всі рамки, яка там сила, то візуально по бджолі я лише тоді определяю. От. Або так само можна по-інакшому зробити. Можна другий варіант зробити. Підлили сюди рамку, я її навіть не трогаю, значить тут кормів є, бо вони звідси виносять сюди. От, наприклад, цю віддвинув. Тут у нас вже є на трьох розплід. На трьох розплід. Кидаю сюди сушку і кидаю сюди сушку. Кормові віддвигаю. Ви розумієте, якщо вони починають виносити сюди корма, значить вони звільняють матці під засів. Навіщо робити таку роботу бджолі у той період при ранньому старті, якщо можна їм кинути пусті рамки, матка аж бігом сюди забігає і все засіває. Тобто це прискорюється момент. Кому то треба? Мені, наприклад, то треба. Є пасічники, яким ті ранні розвитки не треба. Просто хочу показати функціональність наших заставних. Але ця заставна працює з цього. Ця не може бути без цієї, ця не може бути без цієї. Це є два в одну, це є дві деталі, які доповнюють одна одну. Тому ми много з пасічниками обговорювали на стрімах, хто які, у когось оце прополісують, рвеся, відривається, бо він ППС голий, не обклеїв. Когось то. От я показую, які варіанти. У нас є, ну це дуже вона якась така маленька. У нас є майплотно, що чисто одна бджола проходить. Я зараз такі заставні, дивіться, її зносу немає. Вона вже й повідривалася від тої клей-піна. Крістіан підстрахував скобами, все то тримається, нікому то не мішає, ніде ніч не прогризли за 10 років. От дивіться, ця трішки плотніша.
Ця трішки плотніша за ту. Ну, воно теж не грає ролі. Тому що ми ту заставну доповнюємо оцим оде матрасом. Цей матрас улітає звідси, викидується. Коли вже сім'я набирає силу, воно десь так виходить до половини вулика, от скажімо, десь до 12 рамок. Коли набирає силу, і цей мат починає таку давати росу. От я так думаю, що йде температура сильна гнізда, і плюс ще до того, вони починають тут вже це скупсти. От бачиш, просто оце гризуть мішок. Оце знак, що його треба просто, він уже там лишній. Доти вони його не чіпають, вони будуть на ньому сидіти взагалі. Коли його починають... Я не дивлюся по погоді, по синоптикам, я тому всьому не вірю. От. Я дивлюся на поведінку бджоли. Так що хотів таку детальну інформацію про наші заставні, бо у наших відео це все можна побачити, як я показую, але це все уривками. Вам треба передивитися купу відео, зібрати всі частини, де я говорю про заставні, і щось це до кучі і склеїти, якщо вам цікаво. А тут у цьому відео я хочу показати від А до Я, як ми працюємо цими заставними. У слабких сім'ях це найдовше, надовше лишається, доки вона їм не мішає. Бджола сама показує. Ну, понятно, коли вже там іде стабільне тепло, то воно викидується та й все. Ну. А так, в принципі, все літо оця заставна, вона тут працює. Якщо повний вулик, вона теж викидується, понятно, бо на ньому місця не є. І все. І от так і тепер із цими заставними бджоли. Вони у нас всюди тут сушка стоїть, десь якісь там іще корма, десь якась там перга. Вони собі то ходять, то все контролюють. Якщо тут покласти глуху, не завжди погода дозволить їм під низ пройти, якщо тут плотненько поставити. От. А завдяки тому, що є тут бокові проходи, вона все одно глушить основне, тепло, ну, тримає. Як не крутити, бо це, думаю, через всі щелі все тепло уходить. Тут йдеться просто площа. Ну, оце, ці щелинки на проход бджоли, вони є невеличкі, а площа, вона, в принципі, тепло тримає. Так само, як і сушка буде тримати. Так само вона буде зберігати тепло. Але в нас вже, якби воно таке, як кажуть, у пасічників у крові, откинути кроючу заставну. Ну, кроюча рамка, то рамка, а кинути. У нас є на кожну сім'ю такі заставні. Зараз ми десь у грудні місяці будемо ці проходити і ставити.
Якби обов'язково. Ну, от така інформація, може, комусь цікаво. Дякую за перегляд. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Бажаю всім пасічникам обрати для себе таку заставну, яка буде йому працювати, функціонувати на протязі всього року. Бо так можуть бути заставні, які можуть відігравати лише якийсь конкретний період. Хоча, в принципі, у корпусних вуликах ці заставні, вони там чисто зимою і ранньою весною, і все, вони вилітають. А у нас у лежаках, тим більше в цьому році були на стаціонарі, заставні постійно були в вуликах. Так що нам воно й потрібно. Тому хотіли показати і поділитися. Всім всього найкращого.